Перший сніг. Олена Пчілка. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам переніс. Білі стрихи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Темні сосни та ялини порозтягли далеко віти і поблискують на сонці, снігом інеєм укриті. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство, та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Там бадьорістю подихать, побродити свіжим шляхом, чи із пагорба спуститись, пролетіти бистрим птахом, а опісля в теплу хату з мандрування повертатись і мамусі, любій милій, всі пригоди розказати.